У рівнобічній трапеції ABCD АБ дорівнює CD. На більшій основі АД вибрано точку О так, що АО дорівнює ОД. Кут АОБ 45 градусів, позначено. АД відноситься до БЦ як 5 до 2. АД – це більша основа. Відношення вводимо коефіцієнт пропорційності, отже, АД 5х. БЦ менша основа, тому вона буде дорівнювати 2х. АД дорівнює Б. Отже, 5х дорівнює Б. Знайдіть площу цієї трапеції. Площа трапеції дорівнює півсумі основ АД по рисуночку плюс БЦ ділимо на 2 і множимо на висоту. Висоту поки що нема на рисунку, напишемо H, помножити на H. АД відомо Б, потрібно знайти БЦ і потрібно знайти висоту. Оскільки 5х дорівнює b, 5х дорівнює b, то х звідси дорівнює b поділити на 5, b п'ятих. BC 2х. Х b поділити на 5. Отже, BC буде дорівнювати 2 помножити на х, х у нас b, що ділиться на 5. Дорівнює. Двійка в нас при множенні йде в чисельник, буде 2b п'ятих. Тепер потрібно знайти висоту. Ну, із тупого кута Б опустимо висоту на основу АД, поставимо тут точку К і опустимо висоту із вершини С, нехай буде М. КБЦМ прямокутник. Отже, КМ буде дорівнювати БЦ, протилежні сторони рівні, 2х. Оскільки сказано, що рівнобічна трапеція, тому відрізочки АК і МБ вони рівні між собою. КО буде дорівнювати Х, ОМ дорівнює Х. Трикутник БКО прямокутний і рівнобедрений, оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника 90, один кут 45, тому інший буде теж 45. Прямокутний рівнобедрений. КО дорівнює БК і теж буде дорівнювати Х. Х знайдений, Б, що ділиться на 5. Підставляємо. S дорівнює АД, АД, Б, додати БЦ 2Б, що ділиться на 5, поділити на 2 і помножити на висоту, висота х, b, що ділиться на 5, дорівнює. B додати 2b п'ятих. B помножимо на 5 і поділимо на 5. 5b п'ятих плюс 2b п'ятих, чисельники додаємо 7b п'ятих, що множиться на b, множимо чисельники, результат в чисельник, знаменники 2 множимо на 5 – 10.
В чисельнику 7b помножити на b, 7b в квадраті, що ділиться на 5. І потрібно поділити на 10. Дію ділення заміняємо множенням і множимо на дріб, обернений до дільника 10, 10 перших, отже, множимо на 1 десяту. Множимо чисельник на чисельник, записуємо в чисельник 7b квадрат, знаменник на знаменник і результат записуємо в знаменник. Отримали 7b в квадраті, що ділиться на 50. Варіант Г.